Вітаю вас, друзі! Учора ми із вами побачили демо-версію повномасштабної громадянської війни на так званій Росії, і її запах чомусь не усім росіянам сподобався.
У меня запах вот здесь тот же. Запах страшный, смердеть начинает. А это уже настоящая гражданская война.
Тим не менш, хоча заколот і не був вдалим, усе одно події були дуже цікаві й дуже перспективні, і ми отримали відповідь на питання Соловйова.
А на нашей территории воевать можно?
А ще, звісно, ми насолоджувались тим, як росіяни вбивають росіян, хоча і недостатньо, і тим, як росіяни бояться ударів росіян.
Летит очень низко. Только что был взрыв. Мама! Мама! Мне страшно!
Але зрештою росіяни виявилися такими нікчемами, що навіть нормально не змогли провести державний переворот, і пішла команда «Русские назад».
И уходим в обратном направлении в полевые лагеря согласно плану.
По плану.
Что за план-то, Евгений Викторович? В чем был план?
Та попри це, друзі, я особисто вважаю, що усе одно ті події, які вчора були на так званій Росії, це дуже добре, а головне іще попереду.
Танки с крестами в Химках обозначатся?
Ну, будут московиты какие-нибудь там, уральцы и так.
Отож, поки учора Москва готувалася до оборони, у самому захопленому Ростові була своя атмосфера.
Произошел взрыв. Все бегут.
Колони вагнерівців рухалися у бік Москви трасою. Їм намагалися перешкоджати, але невдало.
Дорогу, видимо, пытались перекрыть на Москву. Вагнера, видимо, раскатали.
Тоді росіяни, щоби зупинити наступ росіян на росіян у Москві, почали перекопувати дороги, але потім, коли усе скасувалося, почали закопувати їх назад.
Стою перед Чаплыгинским районом. Короче, все. Нам больше не проехать.
Я від самого початку казав, що росіянам варто підривати мости на так званій Росії, і вони спочатку почали їх розводити, а потім, зрештою, один міст підірвали. Із особливо приємного є одна знищена нафтобаза, і це дуже добре, бо тепер ми не будемо витрачати на неї дрони, а також збито 7 бортів російської авіації, 6 гелікоптерів і один літак командування.
По нам стрелять, а мы их сбивать. Сбили? Сбили.
Третью. И собьем все, если вы будете их посылать. Потому что вы долбите по мирным жителям.
Подохли щонайменше 13 російських пілотів, які більше ніколи не будуть брати участь у війні проти України. Але от хто мене засмутив дуже сильно, так це кадирівці, тому що вони усе їхали, їхали до Ростова, щоби почати воювати проти вагнерівців. Ми усе чекали, коли ж там почнеться м'ясо, але кадирівці, як завжди, не доїхали. Вони застрягли у заторі, напевно, досі там стоять.
Сейчас на самолете полетим.
Як повідомляють наші військові, щоби постояти у заторі, кадирівці навіть почали покидати свої позиції учора у Мар'їнці, але із ними трапилась якась біда.
Чеченські підрозділи, які воюють проти нас в Мар'їнці, знялися несподівано і почали виходити з Мар'їнки. Наша аеророзвідка помітила це, і ми нанесли противнику вогневе ураження, один БТР навіть підбили.
Ну а що стосується оцього мятежа, бунту, так він припинився після того, як Лукашенко надав свої посередницькі послуги.
А сейчас я кто?
Гнида.
І я оце подумав, знаєте, а може, коли Лукашенко постійно казав про потребу проводити мирні переговори, то він мав на увазі не переговори між Україною та так званою Росією, а переговори між росіянами і росіянами?
И надо прекратить эту войну. Постоянно курс на мирное урегулирование.
Отож, Лукашенко наче як переконав Пригожина зупинити свій наступ на Москву, і потім він справді зупинився. А коли стало ясно, що уся ця смута так звана закінчується, то вагнерівці почали їхати із Ростова, а натовп радісно їх проводжав. Це до слова про те, як росіяни не хочуть війни. Але ви зверніть увагу на інше, це дуже і дуже цікавий момент. От, здавалося би, вагнерівці повстали проти режиму Владіміра Путіна, а значить, вони мали би бути зрадниками для росіян, але ні, росіяни їх вітали. Натомість, коли приїхала поліція, то росіяни стали кричати поліціянтам, що вони зрадники. І усе це означає, що росіяни в принципі непогано поставились би до того, якби хтось вбив Владіміра Путіна, Шойгу або Герасімова.
Путина убить.
Подробицями перемовин із Пригожиним поділився прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков, який заявив, що вдалося усе зупинити без будь-яких жертв.
Вы знаете, что в итоге удалось разрешить эту ситуацию без Дальнейших потерь.
Потерь в вооруженных силах России нет.
А те, що збили сім російських бортів авіації і вбили щонайменше 13 російських пілотів, то це так було по приколу. Цікаво також і що буде не тільки із вагнерівцями, а й із тими російськими окупантами, які вирішили їх підтримати під час бунту.
То, что ты делаешь, мы полностью поддерживаем.
Спрашивать нужно с тех, кто сверху.
Мы поддерживаем вас в вашем походе справедливости против этих зажравшихся штабных из Министерства обороны.
А із ними нічого й не має бути. Ну, подумаєш, вони зрадили Владіміра Путіна. Буває.
Что касается остальных бойцов, их никто не будет преследовать.
Але як же так? Владімір Путін же називав усе це зрадою, а зраду він, як сам казав, не пробачає.
А то, с чем мы столкнулись, это именно предательство.
Умеете прощать?
Да. Но не все.
А что невозможно простить?
Предательство.
Владімір Путін учора себе виставив максимальним посміховиськом, тому що він кілька разів казав, що усі будуть покарані, от обов'язково, 100% будуть покарані, а потім його прес-секретар каже: ну ні, покарані не будуть ані вагнерівці, ані сам Пригожин.
Понесут неминуемое наказание.
Уголовное дело будет прекращено в отношении него.
Ответят и перед законом, и перед нашим народом.
И сам он уйдет в Белоруссию.
Предали Россию. И ответят за это.
Жалюгідніше за Путіна виглядав хіба що Пригожин, тому що він погодився зупинити свій похід на Москву після того, як вже російська армія від вагнерівців зазнала втрат, після того, як російська авіація била по колоні вагнерівців. І за це він не отримав нічого, він не досягнув жодної своєї цілі. Він же вимагав видати йому Шойгу і Герасімова, а тепер їх навіть із посад звільняти не будуть.
Будут ли какие-то кадровые перестановки в Минобороны? Может быть, это было частью тех условий, которые обговаривались с Пригожиным?
Эти вопросы входят в исключительную прерогативу и компетентность Верховного Главнокомандующего в соответствии с Конституцией Российской Федерации. Поэтому эти темы вряд ли могли обсуждаться в ходе упомянутых консультаций.
Якби на Росії було змагання за кращого лоха, то Пригожин не зміг би навіть посісти перше місце, тому що він настільки лох.
Нас 25 тысяч!
Але треба сказати і про Путіна. Уся ця історія показала, що він неймовірно слабкий, бо якби Владімір Путін був сильним, він би показово, щоби усі навколо бачили як приклад, придушив би це повстання і усіх би покарав, але ні. Натомість для Владіміра Путіна у якості оборони просто переривали дороги і вмовили Пригожина не йти на Москву. А це означає, що рано чи пізно інші росіяни, побачивши, що ось отак можна, можуть спробувати також підняти повстання, а бажаючих там вистачає.
КРП – потенциальная революционная сила по отношению к мафиозной власти.
Внутренний враг
Который сидит четко в Кремле. Четко в Кремле.
Зрештою, варто врахувати також і що Пригожин не самостійний гравець, і навіть якщо його вб'ють, або точніше, коли його вб'ють, усе одно ті люди, які стояли за ним, можуть залишитися у російській владі і бути досить близько до Владіміра Путіна. А це означає, що ми із вами ще можемо побачити, як росіяни підуть на те, щоби Та маю повторити, ми із вами не можемо сподіватися тільки на те, що росіяни вб'ють Владіміра Путіна або когось іще із російського керівництва.
Путина убить.
Тим паче, що справді революційна ситуація може виникнути на так званій Росії після великих українських перемог. А це означає тільки одне: ми із вами маємо й далі допомагати українській армії. Ми й далі мусимо робити усе можливе та неможливе, щоби підтримувати наше військо, тому що тільки українська перемога знищить так звану Росію.